Добрий день вам. Смачного вам. Я до вас.
Дуже рада.
Дивіться, в мене є до вас була така заява. Є? У вас заява вона зареєстрована двадцять дев'яте нуль четвертого.
Є.
Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, відповідно до закону до звернення громадян, ви мали надати мені інформацію на протязі п'яти днів. Прошу?
Виключай камеру свою.
Кого виключати? Ви жартуєте? Ні в якому разі. Я попрошу відповідь на мою заяву. Пройшло вже більше як шість днів.
Це не до нас, це до редактора.
Є редактор?
Зараз буде за десять хвилин.
За десять хвилин буде.
А де він є зараз?
Він поїхав по справах.
Він на роботі?
Так, він на роботі. Він пішов в адміністрацію, а ви могли з ним розминутися.
А, так він... О, бачите, вже ясно, що він пішов не по справах, а в адміністрацію.
Ну, а по справах чого йдуть? В адміністрацію?
Я ж не знаю, може за молоком.
Ні, я ж не сказала, що він пішов за мною.
Ну, бачите, ми тепер знаємо, він пішов в адміністрацію. Що по моїй заяві, по моєму зверненню?
Ну, ви спитайте з нього, він вам відповість.
Ви не знаєте.
Ні.
десять хвилин, так?
Ну, я так образно.
Ми ж ми так образно сказали, ну чекайте.
Давайте до нього зателефонуємо.
Давайте присідайте, зараз зателефоную.
Можете присісти собі.
Добре, ви, ви затримуєтеся. Угу. Згідно закону України, Володимир Ігорович сказав, що він прийде, він затримується, він зараз не може з вами зустрітися і прийде пізніше.
Що по моїй заяві?
Ну, він, ми вам нічого не зобов'язані надавати, розумієте?
Прошу?
Ми нічого не зобов'язані задавати. Ви читали закон? Читали, ви знаєте.
Ще раз, ви нам, ви мені нічого.
Ви не зобов'язані вам, ми, журналісти, не зобов'язані вам нічого подавати.
Ви нічого, ви журналіст, ви конкретно, ви на якій посадові, ви на, на якій посаді?
Я заступник редактора.
Ви заступник редактора. Як ваше прізвище?
Дзюрко.
Дзюрко. Ви стверджуєте, що ви, як посадова особа,
Я не посадова особа, я журналіст.
ну ви на роботі?
Я зараз на роботі.
Ви посадова особа? Ви на посаді?
Я журналіст.
Почекайте, ви на посаді?
Я журналіст. В першу чергу я журналіст.
Ну я зрозумів, що ви журналіст. Ви на посаді?
Так.
Посадова особа. Якщо на посаді, ви отримуєте гроші з державного бюджету, правильно? А звідки ви отримуєте гроші?
Ми отримуємо гроші з бюджету, який надає нам районна рада.
Окей, ну я ж так і сказав. Ну як, як, я щось не так сказав. Дивіться.
Трошки не так сказала.
Окей, добре, дякую, що мене виправили. Дивіться, ви посадова особа, і ви стверджуєте, що відповідно до закону, не знаю якого, якого?
Бачите? Ні, закон – це положення. Це ж ви читаєте.
Про, про що закон?
Ви прочитайте.
Про що, про що закон?
Прочитайте цей закон. Раз ви керуєтеся законами України, ви доступ до публічної інформації.
Як, який, який, можете сказати? Тобто ви стверджуєте, що відповідно до закону про доступ до публічної інформації ви мені ніякого відповіді на мій запит давати не будете.
Так сказав редактор, так ми і зробимо. Редакція не буде вам давати. Не буде вам давати. Лена, почекай, бо тут нас це вон. Лен, давай. Ми не будемо давати вам.
Ви...
Зараз прийде редактор, хочете, чекайте його годину, дві, півтори.
Мені достатньо відповіді заступника редактора. Мені достатньо відповіді.
Ми не будемо надавати вам відповідь.
На мій, на мій запит.
На ваш запит, так.
Все, дякую. Я... До побачення.